Доброго дня всім! Сьогодні Вербна неділя, велике релігійне свято. Вітаю всіх, хто святкує. І в такий гарний день хочу поговорити про вербу. Саме про вербу, її декоративні форми. У мене є 4. Чуєте, як гарно <laughs> співають пташки? У мене є 4 види верби. Уявлення немає, що то за пташка, <laughs> як вона мене перекрикує. Ось дивіться, розкажу про кожну вербу окремо. Ось ця у мене представниця дика. Дика верба, років 3, 2, ні, ну явно, що 3 роки назад, ще до війни ми викопали її на березі річки, вона була тоненьким пагінцем, такий тоненький пагінок. Я взагалі не думала, що вона прийметься, але верба є верба, ось бачите, вона прийнялася. Я її зачищала ніжку, робила, піднімала її нібито на штамбі. Стрижу її, цього року вже стригла. Ось така вона гарнюня, легко стрижеться, легко наростає, немає з нею ніяких взагалі проблем. Якщо вона мені буде заважати тут, в цьому місці, якщо вона буде мені заважати, то я найду, що з нею придумати інше. Ну, на даному етапі вона мені тут подобається. Отака вона проста, без фантазій. Але робить цю кульку, тепер я її обстригла, а так вона ціле літо така пушиста, кудлата і дуже гарно виглядає. Зараз перейдемо до іншої верби. Ось там у мене в затінку, в самому затінку, в кінці проростає верба Нана. Вона вже була мною куплена. Йдемо до неї, заодно подивимося. У нас цієї ночі така злива пройшлася з вечора, що вода на городі стоїть. Зараз я вам покажу. Ось, дивіться. Це у мене є трохи дощ розкудлатив. Це у мене верба Нана. Нана була куплена мною. Невелика, зовсім невелика. У магазині Флоріум. Хочу її засняти гарніше. В магазині Флоріум. Вона була у мене в П9, маленька така, зовсім маленька, швидко наростала. Дівчина зразу, яка мені продавала, я брала на розпродажі, зразу сказала, щоб я її стригла, стригла, стригла. І дійсно, чим більше її стрижеш, тим вона пухнастіше стає, так як, в принципі, всі рослинки. Дивіться, яка у неї тонка. Ось така тоненька.
Вона тримає форму, не дивлячись, я кажу, дуже сильна була злива. Отака кулечка, вона має сантиметрів 70, а може і до метра. Дуже гарно виглядає, росте в мене тут, ну от, тінь поки що, потім буде на неї трохи сонечко і потім знову тінь. Вона мені подобається. То, що я кажу, був дощ і вона трошки розкудлатилася. Зараз перейдемо до інших сортів. Але поки йду, не можу не звернути вашу увагу на самшити. Я вчора реально не мала коли, хоча дуже хотіла їх підстригти, але не було мені коли. Ви тільки подивіться, тепер в тіні, який це бомбезний колір. Які вони густі і набиті ці кульки у мене. Прикладена тут, звичайно, зусиль трохи, а коли я підстрижу, не знаю, як я маю вибрати цього тижня час, а їх вже край стригти. Мені треба їх підстригти, але так як на роботі, вже після роботи. Дивіться, які вони гарні. Яке воно гарнюще. І взагалі, ну, дощ, звичайно, трошки мені покудлатив все. Але то просто навіть не то, що дощ, то злива так била по вікні, що я думала град. Щось стоїть, щось падає. Ми переходимо, Джонік мій валяється, відпочиває, хвостиком віляє. Я переходжу до тої іншої верби. Раз у рік, ну, можливо, два рази в рік, не буду грішити, я дозволяю собі купити штамбову рослину. Штамбову рослину, бо тому що штамбові рослини дорогі, ну, десь колись можна собі дозволити раз у рік. Ось дивіться, це Хакура Нішики. Вона на штамбі. Зараз я покажу ближче. Дивіться, вона рожева. Бачите, вона рожева. Це не квіти, це її молоді пагони. Ми її купили в садовому центрі, у нас на ринку недалеко. Ось такого розміру у неї штамб. Отака вона всередині. Якщо видно, не видно. Я її стрижу. Вона у нас, ну, я думаю, вже повних 3 роки. Вона гарно наростала спочатку. Вона була дуже-дуже така, ну, буквально на тоненькі палочки, 3 гілочки. Але вона швидко, вона навіть в перший рік показала себе зразу, одразу вона показала свої гарні пагони. Ось такі.
Цього року, коли я її стригла, я її не просто стригла, я ще те, що стригла, ті гілочки поклала в бутилки, і вони прийнялися. Вони прийнялися, я їх висадила на... Тепер там діляночку виділила на городі, таку невеличку висадила, подивлюся. Звичайно, вони не на штамбі, вони прості, я не вмію прививати, але ось така вона. Ось вона виглядає, от просто, просто кулечка. Зараз на неї перейде сонце, вона буде дуже сильно рожева і гарненька. Позад неї цього року я купила ще одну вербу. Я так жаліла на неї гроші. Реально, у нас вони, ну, вони кругом дорогі. Але я хотіла саме плакучу форму. Мені здається, що одна кулька і одна плакуча форма буде дуже гарна. Поки що її краси особливо не видно. Але якщо мені подобається, що в неї така форма, така вона ніжна. От ось правильне слово, що вона ніжна, вона не... От тут буде краще, можливо, видно. Спочатку я, коли її купила, на ній висіли такі дуже-дуже гарні білі котики. І тепер вона приймається. Я її не ріжу цього року, нічого з нею не роблю. Мені подобається її форма. Я буду формувати такий зонтичок з часом, щоб вона піднялася вище, але поки що я її цього року не чіпаю. Нехай приживеться, а потім буду формувати те, що хочу. Ну, взагалі-то, я кажу, взагалі вербички, вони самі по собі зовсім, зовсім невибагливі. Мене бачите, знову хакура, я вертаюся до неї. Мене питалися, чи я прикриваю хакуру. Ні, у нас немає таких сильних морозів, у нас весняні приморозки. Самі зими у нас достатньо м'які, але ось приморозок я нічого не робила з нею. Але я знаю, що деякі дівчата замотують сам штамб, саме місце прививки замотують, щоб він... Десь як все гарно. Ось саме місце, отут, обмотують, щоб він не обмерзав. Не знаю, я не робила, не пробувала. Потреби поки що не було. Хоча цього року були приморозки, ну не було таких сильних. Ну і так в загальному після вчорашнього дощу все буяє.
Тюльпани похилилися, вже про них говорила. Все дуже і дуже зелене, роса блистить. Ми не косили, я вже казала, ми не косили подвір'я, покосимо ближче до Пасхи. Ось так воно все виглядає тепер. Ну, так от, розказала я вам про свої 4 верби. Діліться в коментарях, хто які має ще сорти. Тобто у мене є нана, хакура, повисла верба, кальманюк, по-моєму, називається. Я не пам'ятаю, у мене з назвами це взагалі. І звичайна польова верба. Дивіться, яке все зелене, свіженьке, гарно. Всім спокійного вихідного дня, відпочиньте, не переробляємося. З понеділка на роботу. І далі вже знов будемо знімати, розмовляти і говорити. Гарного дня!